Доброго дня, як завжди, о цій порі з вами «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про грип та ГРВІ. З четвертого лютого в Івано-Франківську оголошено карантин. Тож яка ситуація із захворюваністю та як відрізнити грип та ГРВІ, дивіться далі.
Зараз захворюваність на ГРВІ зросла, як звичайно, кожного року. Якщо ми спостерігали, ми проводимо моніторинг, кожен день збираємо інформацію по місту, скільки захворіло дітей на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо за четвертий тиждень цього року захворіло близько тисячі двохсот дітей, то вже за п'ятий тиждень цього року захворіло приблизно дві тисячі шістсот дев'яносто чотири дитини. Отже, ми маємо зростання приблизно на тисячу дітей. В популяції завжди циркулює декілька штамів грипу. Зараз у нас в поліклініці дитячій по вулиці Тичини ми беремо змиви з носоглотки на грип і вже маємо один підтверджений випадок грипу. Так, висіяли вірус Сінгапур. Значить, цей вірус не є новим, він циркулює періодично також в нашій популяції, але лікується як і звичайний грип. Дитина лікується амбулаторно, стан був середньої важкості, зараз стан покращився. Тобто ми маємо випадки грипу в даний час, але їх треба підтвердити, звичайно, лабораторно. Грип відрізняється від ГРВІ тим, що він починається гостро, як і ГРВІ, але температура утримується довший час на високих цифрах. Може бути і п'ять днів тридцять дев'ять. Починається з такого погіршення загального стану. Якщо при ГРВІ є рясний нежить, то при грипі може бути тільки заложеність носа, сухий деручий кашель, болі голови в надбрівних дугах, в очних яблуках, болі в м'язах, що при ГРВІ не спостерігається. І при ГРВІ також у нас може бути кашель, але він частіше стає швидко вологим, а при грипі утримується довший час сухий кашель. Грип ускладнюється пневмоніями вірусними, грип ускладнюється отитами, гайморитами, синуситами. Ну і також може бути вірусний енцефаліт, це небезпечно. І ну, таким рідкісним явищем, але може бути також синдром раптової смерті.
Треба вчасно звернутися до лікаря, по допомогу до лікаря, самому не лікуватися. І бажано, щоб не хворіти взагалі, треба проводити сезонну профілактику. У нас профілактика є специфічна і неспецифічна. Специфічна – це є щеплення від грипу, а неспецифічна – це різні природні засоби. Треба загартовувати дитину, провітрювати приміщення, де дитина знаходиться, вітамінна їжа, рясне пиття, провітрювання приміщення, вологе прибирання. Треба правильно дитину вчити, коли є захворювання на грип, як вона повинна поводитися. Наприклад, коли є нежить, треба користуватися хустинками одноразовими. Також не підходити близько до хворого, який є, наприклад, в будинку, не ближче двох метрів, тому що вірус передається повітряно-крапельним шляхом. Часто мити руки з милом, тому що на шкірі в нас знаходяться не тільки бактерії, але й віруси. І цим ми себе трошки захищаємо такими методами. Якщо в сім'ї є хворий на грип, необхідно користуватися масками. Одна маска нас захищає на протязі трьох годин, або по мірі її зволоження треба її змінювати. Самолікування є дуже небезпечним, тому що ви не знаєте, які ви краплі купляєте в аптеці. Є судинно-звужуючі, є несудинно-звужуючі, є протиалергічні краплі для носа, вони мають різноманітну дію. А в даному випадку треба тільки поради лікаря, тому що ви можете нашкодити тим лікуванням, яке ви робите самі. Це є раз. Друге, ну, грип як сам, він без ускладнень, він не потребує якогось такого особливого лікування. Це потрібно спокій дитині, ліжковий режим, провітрювання приміщення, де дитина знаходиться, два рази в день вологе прибирання, рясне пиття, вітамінізована їжа. Ось такі поради. Ну, відхаркуючи, звичайно, тому що кашель сухий, треба його зволожити, щоб можна робити інгаляції, проводити, можна пити, звичайно, сиропчики від кашлю. Так само при заложеності носа антигістамінні призначаються і краплі, але краплі тільки з поради лікаря, як і все інше лікування.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.